Доброго дня, шановні депутати. Запитую, всі готові до сесії, до участі?
Так.
Так. Так.
Наразі в нас на сесії присутньо дванадцять депутатів, тому я вважаю, що сесія у нас правомочна. Заперечень щодо розпочатку нашої сесії не, немає.
Ні, нема.
Немає.
Дякую. Тому пропоную нашу сесію розпочати. Хто за це, прошу голосувати.
Ольга Миколаївна. Людмила Миколаївна.
Так.
Сергій Борисович. Сергій Борисович Поляков. Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна. Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Е, Наталя Володимирівна. Наталя Володимирівна. Микола Володимирович.
Так.
Приймається.
Дякую, шановні депутати. Всім вам розданий порядок денний. Всі ми ознайомились. На нього виноситься чотири питання. Заперечень стосовно порядку денного нема.
Нема.
Немає.
Пропоную нашу позачергову сесію провести на протязі пів або сорока хвилин. Нема заперечень?
Нема.
Немає.
Ну, хто за порядок денний?
Немає.
Нема, нема.
Так, Ольга Миколаївна. Людмила Миколаївна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна.
Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Приймається.
Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду першого питання. Перше питання про прийняття окремо індивідуально визначеного майна з державної власності у власність Дубовиківської територіальної громади. До слова я запрошую Тетяну Сергіївну, керівника відділу земельних ресурсів та комунальної власності.
Добрий день, шановні депутати. Е, Пропонується розглянути питання про прийняття окремо індивідуально визначеного майна з державної власності у комунальну власність Дубовиківської територіальної громади. Це питання було розглянуто на засіданні комісії, тому пропонується та прийнято позитивне рішення. Пропонується прийняти з державної в комунальну власність індивідуально визначене майно, а саме пожежний автомобіль ємністю вісім тонн, відповідно до розпорядження Кабміну номер двісті сімдесят п'ять від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого лютого, с-, е, лютого, перепрошую, року. Створити спільну комісію з питань приймання передачі окремо індивідуально визначеного майна з державної в комунальну власність у складі Ведмідь Віктор Олексійович, Тарковська Марина Вікторівна, Пелехатий Віталій Антонович, Швидков Олександр Олександрович та Кононенко Галина Семенівна. Вище зазначите майно прийняти в комунальну власність, оприбуткувати на баланс та в оперативне управління виконавчого комітету Дубовиківської сільської ради, доручити сільському голові Миколі Карнауху підписати акт приймання передачі, е, та використовувати майно тільки за цільовим призначенням без права на відчуження.
Дякую, Тетяна Сергіївна. Шановні депутати, запитання є до доповідача?
У мене є запитання.
Ні.
Е, Це е, не буде він у нас в Чапліна стоять, цей автомобіль?
Нема.
Дивіться, на- наразі м, поки що Чаплинську пожежну будівлю нам не передали. Ну, ми е, з вами, ж- ви ж пам'ятаєте, що план, план там є.
Да, да, я пам'ятаю.
Тому у нас е, теж цей автомобіль, як би с- сказати, він у нас вже третій підпорядкування.
Да.
Тому, якщо ми тільки м, у- передадуть нам цю будівлю, то ми будемо планувати автомобіль теж туди. Обов'язково.
Добре. Дякую.
Ще є запитання? Якщо нема, переходимо до голосування.
Ольга Миколаївна.
Людмила Миколаївна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна.
Так.
Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду слідуючого питання, другого питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності.
Е, Це питання теж було розглянуто на засіданні комісії та прийнято позитивний висновок. Пропонується затвердити виготовлені ФОП Кравець Ярослав Ігорович двадцять дев'ять проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та набуття права користування оренди у формі аукціону е, на конкурентних засадах. двадцять дев'ять проєктів загальною площею п'ятсот вісім гектар сімсот вісім десятитисячних гектара. Ми затверджуємо ці проекти, реєструємо право комунальної власності. Проєктів вийшло двадцять дев'ять загальній кількості, двадцять сім із них піде на аукціон. Інші два проекти – це кургани були вирізані. Тому пропонується затвердити, оформити комунальну власність та в подальшому здійснити дії щодо передачі їх в оренду.
Шановні депутати, є запитання?
Нема.
Нема.
Переходимо до голосування.
Ольга Миколаївна. Людмила Миколаївна.
Так.
Сергій Борисович.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна.
Так.
Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна.
Так.
Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду третього питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Е, Пропонується провести земельні торги у формі аукціону з продажу права оренди на земельні ділянки комунальної власності. Це двадцять сім лотів загальною площею п'ятсот сім гектарів, три тисячі вісімсот тридцять сім десятитисячних гектара. Пропонується опублікувати ці лоти, продати право оренди на ці земельні ділянки комунальної власності, затвердити умови проведення земельних торгів, а саме стартова ціна з продажу права оренди складає сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Крок земельних торгів у формі аукціону складає е, один відсоток від стартової ціни лота. Встановити строк користування земельними ділянками, які будуть передані по аукціону, десять років. Переможцю відшкодувати витрати на підготовку лота до продажу, а саме витрати здійснені на виготовлення проєктів землеустрою, які ми перед цим з вами затвердили. Плату за користування цими земельними ділянками право оренди, які буде набуто на земельних торгах у формі аукціону, переможцю сплатити не пізніше п'яти днів після підписання договору оренди цих земельних ділянок. Обмеження у використанні земельних ділянок відповідно до відомостей Державного земельного кадастру. У нас це на п'яти земельних ділянках обмеження, так як там є курган поруч, і це історико-культурна цінність. Опублікувати в електронній торговій системі оголошення щодо продажу права оренди на двадцять сім земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дату та час проведення земельного аукціону визначить оператор торгівельного майданчика, але він складає не менше тридцяти днів, не більше сорока п'яти днів. Зобов'язати переможця відшкодувати всі витрати на підготовку лоту та е, за участь оператору майданчику, затвердити проект договору, уповноважити сільського голову Миколу Карнауха підписати протокол аукціону та договір оренди земельної ділянки та акт прийому передачі. Контроль за виконанням на земельну комісію.
Дякую, Тетяна Сергіївна. Шановні депутати, якщо комусь щось не ясно, прошу, е, задавайте питання. Якщо ви не зрозуміли.
Ну, це, це йдеться про, про землю Подхозовську цю, да?
Так.
Так.
Угу.
Ну, кургани ж не будуть трогати.
Ні, ми його виокремили окремою земельною ділянкою, в оренду він передаватися не буде.
Дивіться, там двадцять сім земельних ділянок. На, на кожну земельну ділянку може бути окремий вл- ну, власник торгів. Ну, тобто, може бути, да, на кожну земельну ділянку може бути оренда.
Орендар.
А може бути таке, що може один переможець і буде в нього в підпорядкуванні всі двадцять сім земельних ділянок. Це хто на аукціоні дасть на саму вищу ціну за оренду одного гектара.
А коли цей акці- аукціон буде?
Аукціон вже ми зараз підготовлює Тетяна Сергіївна документи. Ми сьогодні приймаємо ваше оце рішення і можемо все зв'язуватися з оператором майданчику і виставляти наші земельні ділянки на торги.
Е, Коли саме, поясню, ми з вами затвердили проекти землеустрою, ми їх зараз реєструємо в комунальну власність, потім ми опубліковуємо їх на майданчику, тільки ну, с- одразу після реєстрації, опубліковуємо на майданчику. Майданчик, е, е, саме організатор аукціону, е, оператор майданчика, буде встановлювати, е, коли саме відбудеться аукціон, але не раніше, ніж за тридцять днів до оголошення і не пізніше сорока п'яти. Тобто ми розмістимо оголошення і потім в автоматичному режимі буде визначено період, день, час, дату проведення земельного аукціону. Але це буде не раніше, ніж за тридцять днів до оголошення. Воно буде розміщено на всіх майданчиках, платформах Прозоро. Це буде загальнодоступно і торги ці всі в електронному вигляді. Їх можна буде дивитися, робити ставки, якщо ви бажаєте взяти в оренду цю земельну ділянку, на умовах, які там визначені і які ми зараз затверджуємо. А саме стартова ціна сім відсотків від грошової оцінки, мінімальний крок один відсоток, там ще реєстраційний внесок тридцять відсотків від нормативно-грошової е, та гарантійний внесок.
Це зрозуміло, шановні депутати?
Зрозуміло, да?
Якщо питань нема, переходимо тоді до голосування.
Так.
Тоді голосуємо.
Ольга Миколаївна. Людмила Миколаївна. Сергій Борисович. Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна. Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна. Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Ванька, тебе
Так.
Людмила Григорівна. Людмила Григорівна. Марина Вікторівна.
Борис Борисович, так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосне рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Переходимо до розгляду четвертого останнього питання в нашому порядку денному. Це про розгляд листа подання Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо відведення земельних ділянок територіальної громади до самозахисту
Шановні депутати, це питання теж було розглянуто на засіданні комісії та дано позитивний висновок. Пропонується відхилити подання Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення шести земельних ділянок до самозалісених загальною площею сімнадцять гектар дев'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять десятитисячних гектара. В зв'язку з тим, що не всі, за- всі запитувані земельні ділянки, ті, які вони пропонують, вони ще не сформовані як об'єкти цивільних справ, а саме їх необхідно або поділити, або сформувати з нуля як окремий об'єкт, відповідно до норм та вимог чинного законодавства. Також наголошуємо, що у нас відсутнє комунальне підприємство або будь-яке інше комунальне підприємство, або спеціалізований підрозділ лісового господарства, який здійснює управління лісовими ресурсами на території громади. Також для е, здійснення землеустрою та розроблення цих всієї документації необхідно виділити кошти, які у нас не були заплановані на цей рік, тому за власний бюджетний кошт ми сформувати їх не можемо. Пропонується Південно-Східному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства рекомендувати їм звернутися до Дубовиківської сільської ради з клопотанням про надання дозволу на, на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування, е, щоб вони самі сформували ці земельні ділянки, які дійсно можливо визначити самозалісеними, розробили проекти землеустрою та взяли їх у постійне користування та самі здійснювали там лісовпорядкування. Також рекомендувати Південно-Східному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства розробити матеріали лісовпорядкування. В зв'язку з цим пропонується відхилити наразі це подання.
Дякую, Тетяна Сергіївна. Шановні депутати, є запитання? Всім все зрозуміло?
Та вони повністю по всій території громади ці площі, чи де це саме знаходиться?
Дивіться, минулого разу е, вони подавали сімдесят земельних ділянок. Наразі у нас шість, вони вже відібрали трошки. Одна земельна ділянка – це біля Бровків, друга е, там ці тутовники біля Бровків. Потім друга земельна ділянка розташована біля села Рівного. Е, Там у нас земельна ділянка сформована для сільхозпризначення, але на ній є деревна та чагарникова рослинність. І її необхідно ділити, якщо є намір її визначати лісом. Також в селі е, Хвилі було в межах території населеного пункту е, земельна ділянка, яка на території колишнього житлового будинку, тобто це брошений житловий будинок, вони його пропонують визначити як самозалісений.
По факту це приватна власність.
Так, на яку можливі будуть спадкоємці. Ну, це такі земельні ділянки.
Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так.
Нема запитань? Переходимо тоді до голосування.
Ольга Миколаївна. Людмила Миколаївна. Сергій Борисович.
Так.
Ірина Миколаївна.
Так.
Валентина Павлівна. Наталя Володимирівна.
Так.
Ірина Володимирівна, так. Тетяна Дмитрівна. Віктор Миколайович.
Так.
Микола Григорович.
Так.
Людмила Григорівна.
Так.
Марина Вікторівна.
Так.
Микола Володимирович.
Так.
Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати, дякую, Тетяна Сергіївна. На цьому наш порядок денний вичерпано. Всі питання ми розглян... розглянули. Дякую всім за участь.
До п'ятнадцяти. До п'ятнадцяти, скажімо.
Хочу ще вас е, попрохати всіх. п'ятнадцятого травня у нас е, відбудеться теж засідання нашої чергової сесії. п'ятнадцятого травня, ви знаєте, що це е, Всеукраїнський день вишиванки, тому прохання всіх депутатів мати відповідний одяг, щоб ми в цей день, ну, відзначили це свято, свято нашої країни. Згодні?
Згодні. Так.